Ну, а в Україні дивишся десь і бачиш Volkswagen B8 з 15 тисяч доларів. Доброго дня всім привіт. Під замовлення. Дивіться, отакий класний автомобіль, четвертий Grand Scenic, друзі, і ви не повірите, в нього пробіг 99 тисяч кілометрів. І далі підключимо наш електронний сканер і подивимось, а дійсно же тут 99 тисяч кілометрів пробігу. Зараз дуже багато мені дзвонять, замовляють огляди по Україні. Ми постійно знімаємо такі відео, показуємо, чому таке от авто, припустимо, з таким кілометражем стільки коштує, таке от авто з таким кілометражем стільки коштує. В Німеччині, в Європі завжди ціниться оригінальний пробіг. І там фактично, ну, на таких машинах, на суперсвіжих, його не крутять, друзі. Ну, а в Україні дивишся десь і бачиш в Чернівцях або десь на Закарпатті, так, бачиш якийсь там B8, Volkswagen B8 з пробігом 99 тисяч кілометрів, і він коштує 18 рік 15 тисяч доларів. І ми не розуміємо, чому така вартість. Тому додивіться до кінця, я підключу свій сканер і подивимося. А може, німці теж скручують, бо багато хто у нас з українців так каже, що скручують, ну не знаю. А зараз четвертий Сценік. Чому їх люблять, навіщо їх замовляють в Україну? Двигун тут на 110 сил. Це той двигун, який у нас вже знає, тут 1,5 дизель. Можна міняти ГРМ, і це можуть навіть і самі там, хто знає, як це робити, зробити. І, в принципі, всі його вже хвалять, хвалять, він такий класний. Ну і величезний кузов, безключовий доступ, великий тут екран монітора, R-Link 2, якщо це максимальна комплектація, це буде 8,7 дюймів. І ще, чим людям подобається, високий дорожній просвіт. Через 2 тижні ми їдемо по справах в Німеччину, і тому, кому потрібно, можете з нами поїхати, і ми вам безпосередньо на площадці або по всій Німеччині виберемо вам класне, якісне авто. Друзі, а також можу я вам особисто вибрати автівку безпосередньо в Німеччині, знімати відео з площадки, показувати вам авто, підключати комп'ютер, там, перевіряти все там детально, детально і дуже детально. Так що замовляйте, і буде живий вибір, живий огляд. Все так, як ви любите. Через 2 тижні, друзі, ми будемо з Надією в Німеччині. Сама класна опція, що мені подобається вообще в Renault, це безключовий доступ. Тут у нас середній лімітет і, бачите, безключовий доступ. Як завжди, у нас два ключі у нас і безключовий доступ. Раз.
і машина відкривається. Це дуже зручно, друзі. Поклали ви ключ собі в сумку і, в принципі, і ніколи його навіть звідси не достаєте або поклали собі в карман. Підходите, машина відкрилась, відходите, і вона закрилась. Дуже зручно. Оптика тут у нас, друзі, звичайно, но лінзи. Тобто нормальне вже світло, я вважаю. Тут у нас LED-вогні отакі денні. Диски у нас, як завжди, тут 20 і звичайні металеві. Розмір по гумі 195 на 55. Було таке замовлення, друзі, звернувся до мене замовник, і він бажав четвертий Сенік, виставив бюджет 18 тисяч доларів. Ця машина вийшла чуть дешевше, чуть дешевше. І, в принципі, щоб машина була не фарбована. Тобто, перше, з чого ми вибирали, велика кількість авто стоїть на площадці. Припустимо, в одному місті стоїть в Німеччині 20 штук таких гранд-сценіків, четвертих від 17-го року. Розумієте, друзі, що машини – це все БУ. І вони можуть підфарбовані, фарбовані, там одна деталь, дві деталі. Ця машина зовсім не фарбована. І до купівлі я це знав. Тому що я співпрацюю з найвеличезним дилером Німеччини, який бере безпосередньо від лізингу авто на продаж. Це машина лізингова. І до купівлі мені надають огляди в електронній формі, де буде все написано і буде показано там якісь скольчики мінімальні. Тобто у нас тут є мінімальний скол. Це не метал, це пластик. Поцарапка у нас є. І отут іще на дзеркалі. Це можна, якщо самі не захочуть це робити, значить з підбором краски на комп'ютері покраска повністю деталі в Україні коштує приблизно 100 доларів. Це було як до війни, і зараз це ж так. Но перше саме, що йому сподобалось, машина не фарбована зовсім, да, є такі нюанси незначні, і маленький пробіг 99 тисяч. Машина, значить, була перша реєстрація, березень місяць у нас був 18 рік, но по ВІН-номеру ми оприділили, і українська митниця теж оприділила, що це 17 рік, тому по розмитненню, друзі, ця машина вийшла 2990 євро. Чому кажу я в євро? Чому? Тому що машина купується в євро, і по розмитненню українська держава рахує розмитнення теж в євро по курсу НБУ на той день, коли машина завозиться. На даний час курс НБУ вже догнав налічний, і тому от таке розмитнення виходить. По розмірам ця автівка 4 метри 62 сантиметри, і тут метр 80, метр 90 і метр 60 висоту. Це величезний мінівен. Початок його випуску, вони почали його випускати в 16-му році. Він іде в двох версіях, як звичайна база, так І велика база Grand. Побудований на платформі 4-го Мегана, ну тут вже база чуть більше, ну вообще платформа 4-го Мегана. І такі ж самі ставлять двигуни. Можуть ще по двигунам тут ставити двигун 1,6, потужність на 130 і 160 кінських сил. Як для постійної експлуатації в Україні, я вважаю, що це нормальний варіант. Гума така у нас на продажі є. З Європи все завозиться, ви можете замовити як з Польщі, так і в Україні купувати, як нову, так і БУ. Основне, покажемо, що не скручений тут пробіг, покажемо, який у нас кузов, фарбований, не фарбований. А також, друзі, додивіться відео до кінця і далі ми покажемо, які можна купувати ще мінівени через нас в Німеччині. І це суперсучасні. Все побачите. Дорогі друзі, значить, дивіться, що можна запропонувати вам по таким же от аналогам компакт-венам. В даний час є дуже класна пропозиція по Volkswagen Touran. 17 рік, пробіг у нього 160 тисяч кілометрів, і машина буде коштувати, друзі, 15 900 євро або по сьогоднішньому курсу 17 250 доларів. Це двигун буде 1,6, комплектація середня Comfort Line. Тобто, що таке Comfort Line? Значить, повний там електропакет, там екран мультимедійна навігація, мультируль, підключення телефону по Bluetooth. І вже як на авто на Volkswagen 18 року, Android Auto теж там є вже. Тобто датчик світлодощу, ну все як завжди. Туран у нас по розмірам, він буде до 4 метрів з половиною по довжині. Ну, по ширині вони плюс-мінус всі будуть однакові, по 1,80 м, по 1,90 м. По висоті теж Grand Scenic найвищий, і він по дорожньому просвіту буде найвищий. Ідемо далі, і буде найдешевий у нас варіант, це буде Opel Zafira. Да, я розумію, що багато хто не любить Opel Zafira, ну, вообще от Opel, кажуть, колись він там ржавів. Друзі, вони вже давно йдуть з оцинкованими кузовами, і він уже не ржавіє. Значить, дуже класний варіант, не буду я затримуватись. Машина від першої реєстрації 18 рік, пробіг 180 тисяч кілометрів. Це механіка, дизель і потужний двигун на 100 кВт, 136 кінських сил. Така машина, я вам запропоную вже з розмитненням, доставкою з нашими послугами, буде вам вийде на даний час уже в доларах, скажу, щоб ви вже не переживали, 14 300 доларів. Ну і по розмірам, значить, Opel Zafira, вона буде чуть менше, ніж Volkswagen. Тобто Touran і Zafira, вони практично по довжині можуть бути однакові, там Zafira буде чуть-чуть менше. Такий от ще цікавий варіант я б вам би запропонував. Взагалі цікавий, мені подобалось. Ми колись купляли такі. Citroen C4 Grand Picasso, можете подивитися на нашому каналі. Це теж француз. Ну, в принципі, мені подобається. І там, чим вони класні, у них там айсіни. Тобто стоять класні автомати японської фірми Aisin, звичайний гідротрансформатор.
На двохлітровому двигуні стоїть Aisin, котрі ставилися на Volvo. Так що, друзі, дуже цікавий варіант, можу вам запропонувати. Машина 18-го року, пробіг 190 тисяч, дизель і автомат Aisin. І в Україні вийде з усіма витратами, з розмитненням доставки з моїми послугами, послугами брокера, сертифікацією 15 500 євро або 16 850 доларів на даний час по курсу євро к долару. Значить, по розмірам Citroen C4 чуть менше від четвертого Grand Scenic. От вони десь приблизно по розмірам будуть однакові. Но снаружи так не вважається. Тобто, якщо його сразу тут от поставити Citroen C4 Grand Picasso, ви будете думати, що Grand Scenic більше. Ну, Grand Scenic він більш дутий. Ну, в принципі, така у нього форма. Будемо показувати, що у нас є по опціям. Замір по кузову і підключення комп'ютера. Безключовий доступ маємо. Так, далі. Повний тут електропакет. Складання дзеркал. Дуже багато хто хоче це. І дзеркала складаються, коли машина закривається, а також тут от окрема є кнопка налаштування, все як потрібно. Значить, сидіння дуже зручні, така висока посадка, датчик світла дощу, мультируль, підключення телефона по Bluetooth, датчик світла дощу. Мультимедіа у нас R-Link 2 і підігрів сидінь. І двохзонний клімат-контроль, друзі, а також Android Auto. І далі ми це покажемо. Тобто дуже зручна функція, друзі, коли дублюється з вашого екрана смартфона на екрані мультимедії. Дуже зручно. І також ви можете відповідати, навіть коли вам приходять сповіщення на Viber, Telegram, WhatsApp, ви можете нажаттям на екран відповідати на сповіщення голосом. Дуже класна функція. А також електростоянкове гальмо, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, шестиступенева коробка передач. Дуже зручно, друзі. Сидіння зручні, подивіться, вони як нові. Стан салону. Зверніть увагу, стан салону, як новий. От такі машини потрібно замовляти. Я думаю, що нашому замовнику ця машина до кінця його життя вже може хватити. Їздити і їздити і насолоджуватись життям. Друзі, насолоджуйтесь життям. Тут у нас є от такі сіточки. Дуже зручно, бачите, тут Машина не затонована, але є сіточки. Ну, завжди ми вже показували салон. Салон дуже великий, два виходи USB, два повноцінних великих міста для величезних людей з вагою за 150 кг і ростом за 2,5 метри. І ще посередині там одна звичайна людина сяде. Відкидні столики, бачите, от вони. От. Дуже зручна функція, якщо ви їдете на великій відстані. Тобто, ну, це машина їздити на великій відстані. Тобто сіли в Бориспілі або в Києві і поїхали до Парижу, до Риму. Тут воно сидіння складаються, сидіння двигаються туди-сюди, налаштовується. Дуже зручно і висока посадка. Я вам скажу, як водій, я дуже багато їздив у своєму житті, і чим вище ви можете сісти в машині, то ви не втомлюєтесь, коли ви їдете на велику відстань. Ну і величезний, як завжди, багажник. Дивіться, тут у нас все накладено, все як завжди. Бачите, тут є от така шторочка, вона отак от відкривається. І як це середня версія, то тут нема складання сидінь з кнопочки, там можна складати його з салону. Ну це все є. І, друзі, як це комплектація не босе, тому тут у нас є запасне колесо. Запасне колесо в багажнику, і тут у нас пол налаштовується в декілька варіантах. Тобто нижній поверх, верхній поверх, можна там складати, щось ховати. Ну, отак ви бачите, по стану. Зверніть увагу на пластик. Пластик не поцарапаний, що дуже рідко буває на таких машинах. Я вважаю, що дуже класний варіант, недорого коштує. Якби не таке би розмитнення, ну що ми можемо зробити, ми на це не впливаємо. То розмитнення тут 2990 євро, так що можете порахувати. І в машини дуже класний пробіг, і машина не фарбована, що ви не знайдете в Україні таку машину в такому стані і не фарбовану, і дешевше. Я 100% вам кажу, 100% такого не буде. Тому такий от класний варіант. А зараз, щоб я вам покажу, щоб ви не думали, що я збрехав, там, який тут кузов, стан покриття і підключення комп'ютера. Все. Так, друзі, а тепер ми зробимо замір по кузову. Це у нас четвертий Grand Scenic нашому замовнику з Черкас. Машина під замовлення, тому вона 100% не фарбована. Починаємо. Тут, як завжди, я на всіх як Renault 150, 120 мікрон, так, 140, 139, 116, 144, 90, так, це пластик.
180. 170. Тут у нас дуже серйозний слой фарби. Це воно таке є.
Там другой стороны так само буде.
170. Машина не фарбована 100%. Самі бачите? 80. Да, звичайний. 160. 164. 158. 154. 160. 137. 140. 159. 75. Друзі, все нафарбовано. 175. 150. Ну, якби на Рено, на четвертих сценіках отакий слой завжди. Щоб ви розуміли, він доходить до 170. 148, 160, 130. Так, це пластик, це пластик. Це пластик. 158, 178, 153, 149, 190, 177, 157, 119, 66, 156. Тут такий суттєвий шар лака і фарби. Я вам серйозно кажу, це вже не перший сценік, вони всі так по 170, по 146, по 150, 135. І тим паче, що машина, друзі, з маленьким пробігом. Вона, ну, фактично, я так поняв, серйозно не експлуатувалася, і дуже довго машини стоять на продажі зараз в Німеччині, тому що спочатку вони виставляються по максимальній вартості. 130, 160, скрізь все норм. Норм, як завжди. Так, показую по болтам, і, в принципі, все у нас норм, потім підключаємо комп'ютер. Дуже серйозний запит по цим машинам зараз іде, тому що люди розпробували їх, ці четверті Рено, і в дуже класному, якісному стані, як було і на 21-му році, зараз немає, друзі. Розкуповується все на корню, і вже по вартості вони дійшли, оця машина, по вартості вона вже дійшла, як Volkswagen Touran. Тобто це вже вам вибиратись, дивіться, ну, Zafira дешевше, Grand Scenic, і Touran, і Citroen C4 Grand Picasso, вони, в принципі, можуть йти по одній ціні, в залежності від закупівлі. Так, тепер підключаємо комп'ютер. Бачите, у нас тут Android Auto є. І отака класна функція, друзі. Включаєте і дивитесь тут відео. Зараз ми знайдемо, де тут наш канал. Тому що ми дивимось тільки наш канал. І ми на першому місці, як завжди. І знову на каналі Пригін авто з Андрієм. І займаємося ми тим, що купуємо, доставляємо, розмитнюємо, сертифікуємо. І якщо ви нам замовите таке сучасне авто, то ви можете вже в машині дивитися далі наш канал. Оцей флажочок – це для тих, хто не знає. Тут ви бачите показники бортового комп'ютера. Запас ходу, пробіг, середня швидкість, давлення в шинах, необхідно провести ТО, кілометраж 90 тисяч. Середній Середня витрата у нас 5,6, це машина вже на холостих вона працює. Дуже класна витрата, друзі. Так, тут у нас теж от, нажимаєте на цю кнопочку і замовляєте якусь послугу собі у авто. Тут у нас віконця, виводите сюди оцими віконцями навігації. Тут у нас круїз-контроль, як його налаштувати, значить, включаєте. Бачите, оцю кнопочку зліва загорається зелененьким таке зелене колесо, написано круїз-контроль. І коли ви їдете на шостій передачі приблизно, ну там швидкість у вас 100 км на годину, нажимаєте оцей флажочок плюс наверх. І воно фіксується. Скинути 0, знов на ту ж саму швидкість повернутися R. Дуже зручна функція, мені подобається. Також лімітер є. Електростоянкова, я вже казав, гальмо, значить функція еко, тобто, ну, економити в місті і підігрів передніх сидінь. Дуже класно. Налаштування клімата, вентилятор, двохзонний клімат, Fast Auto Soft Zone. Бачите, дуже класно. Тобто, ну, в принципі, все, що необхідно є, це середня комплектація, це не база, це не максимальна. Ну і тут у вітровичках у нас дзеркала, в принципі, тут у нас мікрофон, лампи для читання. Ну що, друзі, переходимо до перевірки пробігу. Так, я вважаю, зараз це дуже стало актуально. Мені телефонують з Західної України і кажуть, мені головне, щоб не скручений пробіг. Друзі, ми ніколи цим не займалися і займатися не будемо. Навіть якщо ви нас попросите скрутити пробіг, ми це робити не будемо. Давлення в колекторі, давлення на вході в турбіні, давлення надува, все відповідає нормально. Максимальне давлення в топливній рампі. Маса сажи у нас чуть больше 3 грамм. Напряжение аккумулятора норм. І пробіг 99 тисяч, друзі. Замовляємо такі авто з таким пробігом. 100% пробіг. Зараз ще один буде блок. У нас співпадає пробіг 99 411. Так, значить, міняли масло вони через 25 тисяч. І, значить, до очередної зміни масла 8 тисяч. Інтервал технічного обслуговування 360 і напряження акумулятора, все у нас відповідає. Так що, друзі, бачите, в декількох електронних блоках співпадає пробіг, значить, тут оригінальний. Чому? Тому що машина чесна, машина з некрученим пробігом, а багато дуже даже заїжджає машин, ну, свіжозагнаних з Європи, коли перевіряєш і можеш не знайти взагалі пробіга. Чому? Тому що якщо вони знесли той оригінальний пробіг, свій вони не поставили, і отака ситуація. Все, друзі, замовляємо такі класні, якісні авто.